Від старту медичної реформи спливло півтора роки. Ініціатива президента зазнала і схвальних відгуків, і чимало критики з боку правозахисників. У деяких містах громада протестувала проти закриття лікарень. Щодо Слов'янська, тут зміни запровадили не без недоліків, проте й без значущих конфліктів. Лікарі зазначають, головне, що громада не відчула на собі змін. А зміни відбулися. Відкрили нові амбулаторії у мікрорайоні Артема та в Святогірську, оновили парк автомобілів, майже повністю укомплектували електронний реєстр пацієнтів, запровадили пільгові рецепти на ліки для гіпертоніків. Особливо пишаються оновленою реанімацією в дитячій лікарні.
На сегодняшний день я с полной ответственностью хочу сказать, что это одно из лучших реанимационных детских отделений в области. И это не только моя точка зрения как главного врача детской больницы. Уверяю вас, точно такую оценку дает и руководство реанимационной службы области.
Завдяки новітньому обладнанню збільшився спектр діагностованих хвороб. А щодо станції швидкої допомоги, цей заклад тепер залежить від обласного бюджету. На життя тут не жаліються.
На медикаменты у нас выделялось примерно 150 тысяч в год, то теперь более миллиона. Станция скорой медицинской помощи имеет все необходимые медикаменты: тест-полоски, глюкометры, тонометры, фонендоскопы. Ну, все необходимое для оказания экстренной медицинской помощи. Все это начало приобретаться, начиная с 1 января 2012 года.
Про недоліки. Жертвами медичної оптимізації побоювалися стати співробітники ВІЛ-лабораторії, яку намагалися злити зі СНІД-центром. На щастя, цього не сталося і людей не скоротили.
Нет, никого, ни одной ставки не увеличили, не уменьшили.
Чи не найгостріше постає проблема фінансового стимулювання лікарів та кадрового забезпечення. У регіоні наразі більше 40% персоналу лікарень – це пенсіонери. Слов'янським закладам бракує третини лікарів, а станція швидкої допомоги забезпечена персоналом всього на 40%.
Причины банальные. Невероятная ответственность, высокая ответственность за выполняемую работу, сложная работа, низкая зарплата, то есть отсутствие мотивации.
Проблему кадрів намагатимуться вирішити шляхом заохочення абітурієнтів та створення відомчого житла. Та наскільки це спрацює і чи вистачить грошей, покаже час.